Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Назад до основ АА запропонувало мені повірити в Бога. Більше того, мене просили вірити наскільки шалено, щоб мені захотілося доручити моє життя і мою волю Богу, як я його розумію. А я не розумів його. Я нічого не знав про нього. У якомусь відношенні я міг відносити себе до католиків, баптистів, пресвітеріанців, єпископатів, лютеран. Я навіть поділяв деякі ідеї мормонів, менонітів та квакерів. Під час навчання в коледжі я спеціалізувався в даній історії та дуже цікавився містиками. Я також дізнався про магометанство, буддизм, міфологію вікінгів, римлян і древніх греків, а також про незвичайні й примітливі релігії, про язичництво. І все ж таки не міг вірити. Я намагався читати Біблію, але безнадійно тонув у термінології. Тоді я звернувся до невеликих книг, написаних богословами. Можливо, я набуваю якихось знань, думав я, або ще більше заплутаюсь, але маю продовжувати цим займатися хоча б тому, що при цьому залишаюся трезвим. Я продовжував ходити на збори АА і розмовляти з членами співдружності, які тривалий час зберігали трезвість. Очі деяких із них під час таких розмов усміхалися, оскільки вони теж пройшли через це. Один із них порадив мені знову звернутися до Біблії і, насамперед, до нагірної проповіді, квінтесенції вчення Христа. Після обговорення проповіді я витяг із неї три ідеї, які допомогли мені. Я міг віднести їх до свого життя в АА. Люби свого ближнього. Де ще, крім АА, ви знайдете півмільйона людей, відданих любові і справді кохаючи один одного? Кохання одного алкоголіка до іншого – це щось таке, чого не було в історії людства. Вчиняйте по відношенню до інших так, як ви хочете, щоб ставилися до вас. В АА ми становимося, ставимося до інших, як вони ставляться до нас. Ми допомагаємо іншим так, як нам допомогли. Як ви думаєте про себе, таким ви і будете. Я став вірити в те, що кожен із вчинків, які ми робимо в житті, є зовнішнім проявом внутрішньої думки.
Якщо переді мною стоїть склянка віскі, рука не може потягти, потягтися і взяти її. Моя рука та кість не здатні діяти самостійно. Єдине, що може змусити мою руку потягтись до склянки, взяти її і піднести до губ, так, це думка. Руко, потягнись і возьми склянку. Хоча моє одужання просувалося, я все ще не мав уявлення про Бога. Так що я повернувся до великої книги, як робив щоразу, коли у мене виникали серйозні проблеми. Потрібна мені відповідь я знайшов на дванадцятій сторінці в словах Ебі звернення до Біла. Чому б ми тобі не вибрати своє власне уявлення про Бога? Я перепробував усе, думав я, мені куди більше податися, тож можна спробувати. Я сів за стіл, взяв папір, олівець і запитав себе, якщо ти сам можеш вибрати Бога, в якого захочеш повірити, яким він має бути? Я врахував два факти. Я алкоголік, і я все життя був перфекціоністом, прагнув досконалості. Світ, на мій погляд, ніколи не був досконалий. Все, у що я коли-небудь вірив, всі ідеали, якими я слідував, виявились безпідставними. Зараз мені дався шанс. Вперше в житті я можу створити щось досконале. Чудово! Я написав через усю сторінку: Бог – це досконалість, яку шукав усе своє життя. Він надто досконалий, щоб мати людські властивості та недоліки. Ось такий початок. Потім я написав: Бог є абсолютною досконалістю. Він досконала любов, досконала істина, досконале добро, досконале розуміння, досконала терпимість, милосердя, прощення. Бог настільки досконалий, що якими б грішними, якими б брудними не були, Він просить нас, якщо ми його попросимо, і дасть нам сили виправити наші недоліки. Я відкинувся на стільці і сказав собі: ти голова, ти створиш щось нове, а потім зрозумів, що я зовсім не голова, а просто тупиця. Це був Бог, про якого дві тисячі років тому Ісус Христос, стоячи на горі, сказав, що у нього на небесах є Отець, котрий любить кожну людську істоту. Тоді я подумав, яка ж основна думка, яка об'єднає все це в моїй голові? У мене було дивне відчуття, що я наближаюсь до відповіді. Якось великого адвоката Олівера Вендела Холмса спитали, яку релігію він сповідає. Він відповів, що вся його концепція Бога укладена у двох перших словах божественної молитви. Я знайшов текст божественної молитви і глянув на неї. Другим словом після «Отче» було «наш». Чи не твій, мій, її, чи його. Сказано «Отче наш». Він батько всіх нас, він створив кожного з нас. До речі, я сам батько, один із найгірших у світі.
І все-таки, хоч як бридко я почував себе з похмілля, я ніколи не бажав нічого поганого своїм дітям. Дітям лише найкраще. І я вважаю, що цього бажає всім нам наш батько. Він створив нас, і йому не байдуже, що з нами відбувається. Він створив мене не для того, щоб я помер п'яним під парканом. Ми не просто вищий вид тваринного світу, у якого більш розвинений мозок, а також великий і вказівний палець, якими ми можемо тримати зброю або запалювати вогонь, і в цьому наша перевага. Ми зовсім інша порода, ми унікальні через всесвітній закон, згідно з яким подібне народжує подібне. Від куща троянди не народиться конвалія, корова не може зробити лоша. Якщо Бог духовний, то і ми духовні. Уоррен, Пенсильванія.